Доброго недільного усім дня. Вийшла милуватися будячками <laughs> і квіточками. <laughs> Чого вийшла милуватися будячками? Будячка спробую витягнути, чи витягується після дощів. Якщо витягується, о, витягується, значить, буде завтра трішки робота. Ці всі котовила треба буде прийти повитягувати. Тим більше, що ще на сьогодні нібито обіцяють дощик, і на завтра ще дощик. Ну, будемо бачити, чи буде. Просто сьогодні значно похолодало. От. І чого до квіточок вийшла? Квіточками. Значить, така справа. Кожен раз запитує мене Лариса під відео ціна ваших квіточок. Я кожен раз відповідаю, але десь я не знаю, чи не приходить сповіщення про те, що є відповідь, чи що, не знаю. Тому, думаю, так, вийду і розповім ціну на мої квіточки, які ще є, скажімо так. От, і думаю, що Лариса побачить і почує. Значить, ціна на квіточки. Ну, буду йти з одного кінця десь розпочинати і розповідати. Значить, ось тут у мене вздовж платикодон. Платикодон буде квітувати пізніше, ще він навіть квіточок не вибиває, але кущик платикодону 50 гривень. Гвоздики. Гвоздики будуть уже усі вони оце з такими цими боблішечками, буде тепло, вони будуть квітувати. Гвоздики, кущі по 40 гривень. По 40 гривень ось цей жовтенький алісум. І є, ну, ще його у мене, в принципі, і не так багато лишилося, але трішки є. От цей алісум по 40 гривень. Ну, ще в мене ось замовлення на нього є. Далі ромашка кущі. Ромашка ось так звідси, що бачили, кущі великі, гарні, ромашка великоквіткова, аляска, квітка велика. От ромашка 50 гривень. Далі водозбірчики аквілегійки. Аквілегійки по 40 гривень. Кольори Різні мікс, але ще, в принципі, трішки є. От, тому я буду їх ось це повитягую будячки першим ділом по городі. От, а тоді буду приступати до аквілегійки, її буду розсаджувати, тому що вона в мене є поєднання таких, десь по кілька квіточок садила в одну ямку, переживала, що вони поприймаються, але вони в мене поприймалися і вони такі <laughs> поприймалися і получилися різні. Ну, насіння було таке, мікс кольорів. От, і вони ще, мало того, що по кольорах такі розмаїття, то вони ще і є високорослі, і низькорослі. От, тому буду їх відсаджувати. Зараз ще пройдуся, ось так покажу, тому що хтось мені ще написав, що водозбір насінням розмножується, діленням куща погано, але справа в тому, що корінь стержневий, але справа в тому, що просто вони в мене, дивіться, бачите, вони разом посаджені різні. Ось тут низькоросла біла квіточка, біля нього ось така махровенька квіточка. От, далі ось такі високорослі в одному теж високорослі, але тут така фіолетова, подвійний такий колір з білим, а ось тут теж махровенька. От, і вони в одному кущі, оце буду розділяти. Тут у мене є високоросла і біленька, біленька, що цікаво, є, получилася і високоросла, бачите, які біленькі квітки, і низькоросла біленька. От, а тут махровенька ось така, аж темно-темно-вишнева. Тут низькоросла рожевенька і високоросла ось така чудовенька квітка. Тому водозбірчики ще є по 40 гривень, от, але буду їх ще розподіляти. От, гвоздичка така низькоросла теж є, але гвоздичка вона уся йде по 40, що висока, що низькоросла. Далі дзвіночок карпатський по 50 гривень, дуже гарна махрова квітка, дзвіночки усі кущики вже з такими з бублюшками, вони будуть квітувати, будуть радувати. От, і є такі кущики, які дуже гарно порозкладалися. От, є такі, що не кущиком, от, а просто дзвіночок. Є теж, до речі, і високі, і є і низенькі, але дзвіночок по 50 гривень. Піретрум малиновий по 40. Що хочу сказати про піретрум. Таких кущиків, які не чепані, ну, які ще не викопувалися, таких теж лишилося небагато, але ще є. От кущики, які ділила, уже коли було замовлення на піретрум, то, слава Богу, після цих дощиків, от, вони поприживалися, не знаю тільки ось, <laughs> чи буде щось з цього, ось, не знаю, чи з цього буде. От, тут теж ще є, от, але ось ці всі є, поприживалися і будуть квітувати мені будуть мені вони знов нарощувати кущики, значить, це по 40 гривень. Гвоздичка одна, ось вже навіть і починає розквітати, яка буде чудова квіточка, колір дуже гарний, насичений. Є ще кущики армерії, теж буде по 40 гривень. От, і ці всі кущики, в принципі, може комусь сподобається, я зараз покажу. Ну, ось такі на 40 гривень, то получиться буде кілька. Ось вона така квіточка. Бачите, і він нарощує, армерія, вона нарощує такий їжачок кущик. Ось, дуже гарно приймається, гарно наростається і розростається. Ці всі можу викопати, тому що буду висаджувати армерію з парника, є насіяний цілий рядочок. Є плетюча троянда, ось такий гарний кущ, вона попускала, дивіться, яка вже гілячка сюди росте, і сюди вона вже буде починати квітувати. Ось отакий кущик плетючої троянди за 100. Дельфініуми у мене були по 60, але дельфініуми вже все, вже лишаю. Ці, що полишалися дельфініуми, то ці всі лишаю собі, щоб розросталися. А є ще чималенько ось кущиків травички, як я кажу, шовкової. От <laughs> є її назва, я постійно забуваю. От то такі кущики шовкової травички теж по 40. Ось такий барвіночок декоративний. Квітує, квітує така велика гарна квітка фіолетова. Деякі вже переквітували, деякі ще квітують. От такі кущики барвінку теж по 40.
Далі за 100 гривень гібіскус махрова квіточка. Можу викопати чого, тому що два гібіскуси у мене одного кольору виходить. І можу запропонувати навіть такий набір: гібіскус махровий, плетюча троянда і гібіскус трав'янистий викопати, тому що теж у мене є кольори там однакові. От, то можу запропонувати ось такий набір. Можливо, хто хоче гібіскус махровий, троянда плетюча і гібіскус трав'янистий. Все викопаю по 100 гривень. Отакі у мене квіточки наразі, що можу запропонувати. От, а далі поки що далі насаджую, розвожу. Висадила вчора зранку, висадила саме з парника мак червоний, падишах називається. От, тому такі справи. Сподіваюся, що хто хотів почути ціни. От, ну, є ще навкоріненої трішки у мене хризантеми. Ось це не мультифлора, а це, як вони, корейки кажуть, чи як є вона навкорінена. Такі кущі є великі, буду розсаджувати, а є вона з минулого року навкорінена. Ось тут, а може, <laughs> поганенько видно, що це вона тут є навкорінена, тому що ще вона в бур'яні. Але ось такі хризантемки теж можу накопати по 40 гривень. У садочку ще у мене ось таких багато оксамиток. Ось такі оксамитки темно-фіолетові, темно-сині, махровенькі квітки. Цим кущам уже по 4 роки, напевно, що якщо не більше. Це у мене їх у садку таких 1, 2. Оце їх теж треба буде вже повисаджувати, порозсаджувати. Ось третій і ось тут такий четвертий. Решта молодшенькі всі. От, що цікаво, що ось така оксамитка, вона занесена у червону книгу, вона оберігається от саме такими кольорами. Ось вони такі. От. Темно-фіолетова і темно-синя. І ось ще. Ось такий.
Мало не забула, можливо, ще хто схоче гейхерку, то гейхерка є ось така. Буду ділити. От, і поділочку можу за 50 гривень теж ділити. Ось вони ще є такі у мене ці гейхерки. Ось такий ґрунтопокривний очиточок. Ось він у мене є. І ось тут він у мене є. Можна викопувати. І ось тут я собі його пустила, розростається біля травички. От, то такого очитку можу накопати по 25-30 гривень, 25 може бути. От, тому що є. Ну, а решта все поки що розмножується, буде квітувати. От, все, сподіваюся, кому цікаві були ціни, озвучила, що ще є пропозиції, озвучила. Тому гарного недільного дня вам усім, друзі, миру, миру нам і всього найкращого.